Вітаю, друзі! Це продовження ремонту блендера ORION ORB-012. Мені в ньому треба замінити щітки. Вони дуже прості, то я хочу виготовити їх саморобні. У мене тут ось багато щіток, нові запасні для електроінструменту, також вже зношені. Я їх не викидав, а зложував. І від якоїсь щітки, я думаю, що можна, ну, наприклад, ось ця. І з цих ось щіток, я думаю, можна обточити і підігнати під розмір саме таких, як мені потрібні. Ось така щітка. Тут навіть і не одну можна зробити. Тобто зараз буду займатися виготовленням саморобних ось таких щіток. Я поміряв розмір, вони маленькі, ширина 5,5 мм і товщина 3,5 мм. Яка довжина цих щіток, ну, нових, який розмір, я не знаю. Зараз скільки тут лишилось від цієї щітки? Десь 8 мм. Ну, треба робити їх, щоб висота була більше. Бо очевидно, що цієї висоти вже щіткам цим не вистачає. Так що зараз буду займатися виготовленням саморобних щіток, ну і далі покажу, що в мене з цього вийде. Так, вдалося виготовити щіточки на заміну у цих зношених. Ось такі дві саморобні по розміру, як та. Але якої довжини їх лишати? Я у штучного інтелекту запитував, якої довжини щітки використовуються у блендерах. Ну, мені відповіли, що від 10 до 20 мм. Я уточнив у блендерах ORION, якої довжини, то від 12 до 15. Я оце залишив поки 15 мм, але воно виступає ось так. Навіть, мабуть, За корпус виходить. Так, навіть за корпус двигуна цього. А якраз якщо по цьому корпусу, де тримається щітка, то якраз 12 мм. То, мабуть, по 12 мм буду і лишати. Так, ну я думаю, що щіточки будуть працювати. Головне, щоб інших проблем тут не виникло. Так що буду допрацьовувати ці щітки. Ну і далі будемо тестувати. Так, що ми маємо на даний час? Щітки я вкоротив майже на рівні, як оці направляючі. Колектор я почистив, не розбираючи двигуна. Ніби нормально все вийшло, колектор чистий, там, ну, все гаразд, має працювати. І вже можна перевірити цей двигун, але провід 220 мережевий відрізаний. Для чого я його обрізав? Тому що тут ізоляція ось так пошкоджена, то я просто вкорочу цього провіда. Так, це має вставлятись ось так. Так, тут цю ізоляцію отак знімаємо. Ну і будемо замінювати отут, випаювати і оці проводки впаювати. Але треба ж цей провід вставити сюди, в сам корпус блендера. Так, і що я зробив із корпусом? Ось він так уже зібраний. Ну, як бачите, я тут його пошкодив, тут виламано, тут також трохи негарно. Ну, але я для себе роблю. Головне, щоб блендер працював. Звичайно, що людям я так би не робив би, тому що, ну, це ремонт такий, так собі. Хоча він і працювати буде, але, ну, <laughs> підпорчений. Але я роблю для себе, мені головне, щоб працював. Йому вже багато років, це вже пенсіонер, тому головне якось його на ноги поставити та й все. Це, я думаю, термоклеєм тут, ну, поущільнювати. А кріпитись буде ось тут на таких трьох гвинтиках.
Чому виробник так не робить, а на суперклей якийсь там садить? Ось, я використав такі гвинтики. Три. Воно міцно тримає. Ну, а для ущільнення можна, ну, будь-який герметик, який, ну, легко б розбирався. Я також на герметик думав, але пішов подивився, мої герметики всі засохли. Тому я думаю, що так трошки цим термоклеєм пролью, ну, зберу, ну і воно розбереться, якщо треба буде, також нескладно. Тобто, ось так, на таких гвинтиках. Ну і потім я ще трошки краще вид придам, побачите як. Ну все. Так, паяльник уже розігрівся. Зараз перепаяю цей провід. Ну і будемо спочатку перевіримо, а потім вже збирати. Провід живлення 220 припаяв, вже вставив в розетку. Ну і можна перевіряти, як воно буде працювати чи не буде. Так, як же було видно. Так, ну працює. Треба тепер збирати. Ну, можна сказати, зібрав я свого вже блендера, використовуючи оцей термоклей для ущільнення. Все воно тут чудово з'єдналось. Зараз оці ось місця іще, де воно виламано. Так, і ще тут зальєм його, підправим. Так. Ну, можна і тут щілину цю отак пройти. Цей термоклей, він від'єднується досить легко. Він не дуже такий клейкий. Так, де тут ось щілинка є.
Так, ну наче все. Так, і тепер це ще не зовсім усе. А ще поверху білою ізострічкою це замотаю, ну і покажу вам остаточний результат. Ну що ж, друзі, презентую вам блендер після ремонту. Дуже строго не судіть, що має такий не дуже естетичний вигляд. Робив для себе, мені головне, щоб він працював. Так, ну і давайте перевіримо, чи він працює після повної зборки, бо я ще не перевіряв. Так, у розетку вставив. Так, все чудово працює, мій блендер знову в строю. Якби це краще вдалося мені розібрати, і такого щоб не було, то взагалі було б чудово. Ну, але і так мене результат цілком влаштовує. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення!